Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Хороші новини з Херсону. Ми пам'ятаємо, мабуть, ви вже чули і в наших новинах, могли бачити це також в інших медіа. Тож удар був завданий Збройними силами України по адміністрації, так званій, ну, не адміністрації, про будівлі адміністрації Херсонської області. Там проходила нарада от саме глав так званих адміністрацій та округів. Повідомляється про те, що цей Стремоусов, заступник голови окупаційної адміністрації Херсонської області, заявив, що український удар припав по його кабінету. Також ми побачили відео цього Стремоусова в сльозах. Це дуже приємно бачити, хоча, на жаль, його не було вбито, але я думаю, що в наступного разу обов'язково. Про те, що відбувається на Херсонщині, ми зараз поговоримо з нашим колегою. Це редактор сайту «Мост», який пише саме про Херсонщину, Сергій Нікітенко. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня. Доброго дня.
Тож, що вам відомо про ту бавовну, яка відбулася саме в Херсоні, в будівлі адміністрації Херсонської області? Що ви знаєте про неї?
Ну, по-перше, я просив би вас і всіх колег перевіряти інформацію. Відео з плачущим Стремоусовим було знято 2 роки тому. Тому це...
Чорт. От бачите, ми просто видаємо бажане за реальне.
Да, це... Да.
Добре.
Можливо, він сьогодні і плакав. Я навіть сподіваюся, що він плакав, да, але цього, на жаль, не засняли. <clears throat> В принципі, ну, вже ви розказали про те, що удар прийшовся по правому крилу будівлі апеляційного суду, які захопили окупанти, створили там собі робочі місця. Ну, на жаль, інформація про те, що тяжко поранена одна з гауляйтерок, неправдива. Вже з'явилось відео, що вона, в принципі, пересувається на своїх двох.
Оця Алла Бархатнова, так?
Да, Бархатнова – це не місцева колаборантка, це представниця так званої ДНР.
Так.
Да, з нею все, на жаль, ну, поки що все нормально. І, в принципі, ну, всі, хто кажуть про якісь подробиці, скоріш за все, їх вигадують, тому що відразу після удара весь периметр 4 кварталів навколо був перекритий військовими, ФСБшниками. Ну, те, що розповіли нам місцеві мешканці, що дуже багато швидких машин швидкої допомоги прибувало туди до суду, але ну, ніхто не зміг не побачити, не засняти, кого саме там вивозили, виводили. Поки що подробиць немає.
Зрозуміло. Ну, будемо чекати на ці подробиці, але от я так собі сам розмірковував про те, що якщо повбивають всіх колаборантів на Херсонщині, ну, росіяни ж все ж таки поставлять нових, вони можуть привезти з так званих ДНР, ЛНР, от як ця Бархатнова, чи просто поставити своїх там ФСБшників і так далі. Як ви гадаєте, от наскільки ефективним є знищення колаборантів саме?
Ну, по-перше, почну з початку вашого питання. По-перше, так, вони дійсно привозять, і це відбувається прямо зараз. Вони привозять росіян, вони замінюють поступово всіх колаборантів українських на росіян або на ДНРівців так званих. І цей процес відбувається постійно. Тобто вони навіть не чекають, коли їх наші захисники вб'ють, да? Вони їх замінюють самі. З тих чи інших причин, як правило, тому що це все як люди низької якості, да? І, в принципі, ці зрадники не звикли працювати, вони і не працюють, і росіянам вони не допомагають, і тільки шкодять своєю бездіяльністю. Це перша частина вопросу. Друга частина, наскільки це важливо? Це важливо. Важливо для підтримки тих, хто знаходиться на території окупованої Херсонщини, важливо для тих, хто вболіває за Україну там, да, і вони бачать, що Збройні сили України не тільки на фронтах б'ють росіян, але і в центрі Херсона можуть спокійно, скажімо, розвалити їх штаб, і це не так вже і складно. І для людей психологічно, ідеологічно, можливо, це дуже важливо.
Ну, впевнений, що це дуже важливо. Якщо говорити про те, що знають українці, які перебувають, ну, наразі на території тимчасово окупованої Херсонщини, що вони знають про Харківщину і те, що там відбувається, ми розуміємо, що люди у вакуумі, ми розуміємо, що навколо російська пропаганда, яка ж каже, що це було свертування, чи що там це було. От, по-перше, що вони знають, по-друге, що їм розповідає про це російська пропаганда?
Ну, люди в більшості своїй навчилися вже користуватися VPN, вони спокійно користуються всіми забороненими в Росії сайтами і, в принципі, орієнтуються в ситуації, яка відбувається. Зрозуміло, що ті, хто дивляться тільки російське телебачення, ці люди вже вражені бацилою дезінформації, пропаганди, на жаль. Але, ну, це швидко лікується, в принципі. Після деокупації міста, області цих людей доведеться все ж таки пояснювати їм, да, що відбувалося, чому, причинно-наслідкові зв'язки, їм, ну, з ними доведеться працювати. Можливо, в тому числі і психологам.
Зрозуміло. А от якщо говорити, ну, чи що змінилося, скажімо так, на Херсонщині, чи можна це прослідкувати після того, як відбулися ці дуже успішні контрнаступальні дії ЗСУ на Харківщині?
Ну, по-перше, було відчуття дезорганізації в стані самих росіян.
Вони почали активніше, ну, спочатку вони були, ну, дезорієнтовані, але швидко взяли себе в руки і почали нові витки, ну, скажімо, давління на людей, да, тиску на людей. Вони почали шукати, ще сильніше шукати партизанів, атошників, нацистів, ну, кого вони там тільки не шукають. І зрозуміло, що людям від того не легше стає жити на Херсонщині. З іншого боку, ну, відчувають люди, що самі колаборанти вже не такі впевнені, да, і це вселяє в людей надію, що, в принципі, скоро прийдуть наші.
Зрозуміло. Ну от ми ж пам'ятаємо, що вже декілька місяців ми говоримо про контрнаступ на півдні, ми говоримо про контрнаступ на Херсонщині, але поки що, ну, такий дуже успішний він стався саме на північному сході України. Тож, ну, чи немає такого трошечки розчарування з боку херсонців?
Я можу сказати по тим територіям, які вже звільнені. Сьогодні повернувся з Високопілля, з населеного пункту, куди ще нікого майже не пускають. І я вам хочу сказати, ми спілкувалися з місцевими мешканцями, які жили весь цей час і продовжують жити там, да, в напівзруйнованому селищі. І вони прекрасно розуміють, що треба почекати, що їм важко, да, що у них немає електрики, газу, проблеми там з продовольством і так далі. Але вони кажуть, що ми розуміємо, що треба чекати, що для всього цього потрібен час. Так, в принципі, я так думаю, що більшість тих, хто живе в окупації в інших населених пунктах, розуміє, що треба чекати, що не можна отак нахрапом просто бігти до Херсону.
Ну, звісно, ми також це розуміємо. Я це запитую, ну, не для того, щоб розганяти зраду, а для того, щоб, ну, просто зрозуміти настрої, так, мешканців Херсонщини, тому що, ну, все-таки ми розуміємо, що їм дуже-дуже важко перебувати під цією окупацією. Чи могли б ви більше розповісти, що вам говорили саме жителі Високопілля? Так, ми пам'ятаємо, що ну, на початку вересня з'явилося повідомлення про те, що це селище було звільнено. Ми вчора говорили з головою Високопільської громади, вона нам повідомила про те, що там 16 з 22 населених пунктів Високопільської громади звільнили. Тож, от, що саме вам розповідали жителі Високопілля про те, як вони жили під окупацією, що там відбувалося?
Ну, люди розповідають дійсно страшні речі про те, про приниження, про знущання, да, вони це все, для них це все ще болюче, да. Люди, ну, що, знаєте, це вразило мене особисто, що більшість людей, з якими жінки, да, як правило, з якими ми спілкувалися, їх дуже було принизливо, що росіяни їх ставлять на коліна. От тільки вони зайшли в село, і потім при будь-якому там досмотрі там, чи щось ще, вони заходять у двір і відразу ставлять на коліна. От, ну, знаєте, ну, видно, що людям Це врізалось в пам'ять, як їх гідність була принижена, знаєте, якось і мене це вразило, знаєте, що для людей це було дуже важливим таким приниженням, і вони його запам'ятали.
Ну, ви знаєте, от ви зараз мені це говорите, у мене всередині така дуже лють виростає, тому що я собі уявляю людей, які живуть на своїй землі, тут приходять, ну, коротше, не можна матюкатися в нашому ефірі, приходять якісь окупанти і можуть поставити когось на коліна, та хто ви такі взагалі? Чи правильно я зрозумів от, з того, що ми, ну, і чули в нашому ефірі, так, і говорили з людьми з Високопілля, що там, ну, більшість це були так звані ДНРівці, що вони мали забезпечувати самі себе, і, ну, і це означало, що просто вони все розкрадали, все забирали. Чи ви можете це підтвердити?
Да, громада дуже пограбована, громада спустошена, я би навіть сказав. Люди розповідали, що і ДНРівці, і пізніше їх стало менше, прийшли ну, орієнтовно буряти, да, або калмики, люди не знають, хто точно, вони їх називають так узагальнено бурятами, да. І вони теж, не дивлячись на це, що це були кадрові російські військові, теж грабували. І ми бачили навіть місце, де в підвалі лікарні жили офіцери російські, бачили там награбовані, невитащені телевізори, вентилятори, дитячий басейн. Ну, тобто не встигли вивезти все, що награбували у людей. Це виглядає, ну, просто, ну, мерзенно.
Ну, можна собі уявити, так. А от що відомо, ну, що можна сказати взагалі про те, що відбувається на правому березі Херсонщини? Ми пам'ятаємо, ну, про те, що Збройні сили України завдають удари по таких логістичних центрах. Ну, ми можемо говорити про мости, ми можемо говорити про понтонні переправи, які вони намагаються, росіяни намагаються прокласти через Дніпро. То от що саме на правому березі Херсонщині зараз?
Ну, ми навіть не все знаємо, знаєте, ми не встигаємо навіть прослідкувати те, що прилетіло. Сьогодні вночі в Бериславі декілька баз росіян було розбито нашими вояками, і ми навіть досі не до кінця з'ясували, куди саме стріляли. Так само і в інших населених пунктах, ну, інформації дуже багато. Зрозуміло, що наші б'ють по переправах, наші б'ють по логістичних центрах, центрах прийняття рішень, як ми вже бачимо, да? Ну і треба попередити херсонців, які чують цей ефір, що їм ну, просто необхідно оминати всі місця, де можуть знаходитися російські військові, окупаційні якісь адміністрації і так далі. В принципі, про це треба завжди пам'ятати, що ці місця небезпечні.
Ну так, звісно, Так, просто також маю наголосити, дійсно, якщо ви нас слухаєте, якщо наразі ви перебуваєте на тимчасово окупованій Херсонщині, пам'ятайте, що якщо поруч з вами або російські військові, або якась адміністрація, вам, ну, найкращий варіант – це просто кудись, ну, переїхати, якщо є така можливість, тому що, ну, звісно, що ЗСУ будуть їх не знищувати, і це дуже добре, що вони їх будуть знищувати.
Це не тільки в Херсоні.
Чи можу я вас попросити, ну, ви говорили про те, що так відбувається дуже, ну, відбувається багато всього, не все можна верифікувати, не все можна, за всім можна слідкувати, але якщо зробити такий, знаєте, дайджест головних бавовн цього тижня, ну, там з понеділка по п'ятницю, сьогодні у нас п'ятниця, так, то от що можна підтвердити з того, що було знищено нашими військовими серед, ну, цього російського устаткування?
Ну, це зрозуміло, що топ номер один – це будівля адміністрації. Це, ну, 100% важлива ціль. По-друге, важлива ціль – це в Голій пристані знищена причальна стінка і як мінімум одна баржа, яка переправляла в Херсон грузи для росіян. Теж була така серйозний удар був. До того ще був удар по ну, в Бериславі, по якійсь базі. Предположительно, що це був медичний коледж, де росіяни, ну, сиділи, скажімо. Ну і, в принципі, і четвертий удар був в самому місті Херсоні. Здається, це було в понеділок. По базі Алкаопт там також зберігалися, ну, був склад росіян, є інформація, що його знищили.
Ну, це дуже добре. А чи відомо нам, що відбувається на Каховській ГЕС? В сенсі, що, ну, також були повідомлення про те, що і росіяни щось там таке роблять. Ну, і, звісно, ми пам'ятаємо, що от в них зараз, наскільки я розумію, немає можливості пересуватися оцим саме Каховською ГЕС, ну, в сенсі, що цей...
Вчора ми повідомляли, мабуть, ви читали наше повідомлення, ми вчора спілкувалися з мером Нової Каховки Володимиром Коваленко, і він розповів, що в Каховці наразі, ну, ГЕС, міст через ГЕС зруйнований, через шлюз ГЕС, але росіяни знайшли якийсь дивний спосіб. Вони спускають в цей шлюз сухий вагони залізничні, наповнюють їх щебнем і намагаються от на них ну, набудувати там декілька десятків метрів висота, побудувати якусь таку переправу. Не знаю, наскільки успішно, але от вчора вони це робили.
Ну, мабуть, якісь комп'ютерні ігри вони, мабуть, грали, то щось таке побачили.
Ну так, якийсь тетрис, да.
Да-да-да, ну що ж, побажаємо їм невдачі в цьому. Також новина, яка з'являлася саме на вашому сайті, про те, що окупаційна влада змогла відкрити на Херсонщині 20% шкіл, можна сказати, лише 20% шкіл, але, ну, 20% це також, ну, не те, що велика, але все рівно важлива цифра. Чим нам відомо, хто і що там викладає? Чи відомо про російських вчителів, які туди приїхали?
От про російських невідомо. Російських вчителів ми не підтверджуємо. Ну, я не можу підтвердити. Як правило, це місцеві зрадники, директорами шкіл призначали дуже часто якісь взагалі пенсіонерів МВД там, чи ще якихось людей, які до освіти не мають ніякого відношення. Це ми фіксуємо. Мало шкіл, в цих самих школах майже нема вчителів, майже нема дітей. Це все показуха, скажімо так.
Я зрозумів. А от якщо говорити про той тиск, який був на батьків, ну от ми, наприклад, ми чули, що в тимчасово окупованому Мелітополі, про це повідомляв саме мер Мелітополя Іван Федоров, так ось він говорив, що там, ну, звісно, що є такий тиск, що якщо ви не будете віддавати в наші школи дітей, то ми там будемо позбавляти батьківських прав. Оце все. Ну, коротше, там кнут і пряник, в сенсі, що або от ми вам гроші якісь будемо за це платити, або ми будемо там позбавляти батьківських прав. Що на Херсонщині з цим відбувається?
Ну, про позбавлення батьківських прав я не чув, чесно кажучи, у нас, але гроші дійсно платять, обіцяють на наступному тижні виплатити всім, хто повів дітей в школу, виплатити гроші. Це дійсно така історія по 10 тисяч рублів. І в деяких населених пунктах це спрацьовує, бо люди сидять без роботи, без грошей, ну, не можуть зняти з карток гроші навіть, тому що росіяни заблокували всю, ну, таку можливість. То цих людей теж можна зрозуміти, вони, ну, хоч так заробляють гроші.
Пане Сергію, тоді от остання така важлива тема, яку хочу з вами обговорити. Звісно, ми, ну, пам'ятаємо про те, що, ну, з самого початку цієї такої тимчасової окупації півдня, що росіяни продовжують викрадати людей, і ваш саме сайт «Мост», так, він регулярно про це пише. От що відомо про викрадення, кого от зараз викрадають, хто зник, про кого ми знаємо?
Про це важко зараз сказати, бо це настільки динамічна історія. Ну, людину, яку буває таке, що викрали там позавчора, сьогодні вже відпустили, але про це не повідомляється. Продовжують викрадати активних якихось людей, продовжують тероризувати депутатів. Ну і каховці викрали, вже сьогодні відпустили, здається, депутата місцевого, ну, який ніколи там, ну, не був прям супер якимось патріотичним, але от відбувається таке. Продовжують шукати військових, Людей, яких можуть заподозрити в участі в русі опору, також шукають, інколи видають за цих людей якихось взагалі пересічних громадян. Ну, тут ситуація дуже динамічна, і якось прослідкувати якусь систему дуже важко.
Зрозумів. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був наш колега, редактор сайту «Мост», який пише саме про Херсонщину, Сергій Нікітенко. От ми обговорювали тему того, що ЗСУ завдали удару по адміністрації Херсонської області, по будівлі адміністрації Херсонської області.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.